Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є перешкоди, чи дадуть Україні літаки, чи будуть в Україні літаки, скажіть. Західні союзники, чи нададуть Україні літаки? І як швидко? Так, така домовленість вже є. Літаки дадуть. Коли? Літо, початок осені. Шлях відкритий. Да, буде захист неба. Літаки будуть. Дякую, карти Таро. Тоді давайте подивимось. Коли скінчиться війна? Коли скінчиться війна в Україні? Коли це буде? Що заважає, щоб вона скінчилась? Скажіть, покажіть. Щоб всі наші воїни повернулись додому живими, неушкодженими. Так. Коли кінець? Зараз я все розкажу. Зараз мені ще треба декілька карт, я розкажу, що відбувається. Коли цьому всьому прийде кінець. Війні кінець скоро. Коли саме, коли кінець війні? Коли кінець? Літом буде наступ, сильний наступ літом. І це призведе до закінчення. Будуть ще жертви руйнування. Це кінець. <clears throat> Осінь. Так. Літом. Літо, осінь. Кінець літа, початок осені. Оце завершення. Осінню вже остаточне завершення війни. Дивіться, що відбувається. Що нас здають якось, виходить. Є тут такі карти, що вона вже повинна була б, ця війна, скінчитись вже багато разів. Але кожного разу ми сражаємося дуже відважно. І предательство раз, предательство два.
Підступне предательство і ну, те, що там явне, і те, що неявне, то, що видають себе за друзів, а насправді здають. Предательство, зрада. <clears throat> Конфліктів багато з цього приводу. І наші поразки після того, що як здаються якісь позиції, наші поразки відбуваються. То зараз вже вибрана така тактика, що ніхто нікому <clears throat> нічого не повідомляє, нічого не розказує, все в секреті, тайна. Вообще. І ось вийшло дві карти, що це секрет і тайна. Війна вже контрольована, вона зараз буде такий період, взимку станеться цей перелом, що ми почнемо контролювати цього хижого звіря і вже буде на наших умовах. І це ну, буде крах ворогу, багато смертей серед ворогів. Оцей от, ну, це як образ Путіна, він намагається грошима прикормити ще якихось до себе союзників. Але це йому, ну, не дасть. Вони гроші беруть, але не то, що він хоче, вони все одно не роблять. Так. І ми даємо відсіч, ми відбиваємося. Це не так, що це вже збіяння одностороннє, ми будемо віддавати відсіч і будуть летіти ракети не тільки в нашу сторону, але й в сторону Росії. Потім на майбутнє мрії наші здійсняться, Україна переможе. Дурак влітку, це російська армія, потрапить в дуже на воді десь, потрапить, це літо, це не літо, це осінь, ось восени, потрапить в дуже таку для себе незручну ситуацію. Вони будуть там топитися на цьому морі. Думаю, що це море, ну, на воді. І наші воїни будуть, ну, зверху. А російська армія, це тут намальований вовк, він намагається в морі схопити пелікана, птах. І його волною то накриває, то ці волни відходять, він може дихати, то опять його накрило, він топиться. І він в дуже незручному становищі, він вже розуміє, що він, навіщо я туди поперся, так. І це буде розбито, ворога буде розбито. Я думаю, що це Крим, що це звільнення Запорізької області, це звільнення Крима. Що це нам дасть? <clears throat> Тут є такий момент, що ворог може застосувати ядерну зброю, тактичну ядерну зброю, коли він вже буде відчувати, що він повністю вже немає в нього успіху. Це один з таких ситуацій дуже небезпечна восени. Але чим це все скінчиться? Чи буде це примінено? Не вийде в нього. Четвірка мечей стабільно погано, він не може стати з колін. Він настільки розбитий, що навіть це йому не допоможе. Якісь будуть шукатися такі темні лазейки, щоб вийти з цього становища, становища поразки. Але колесо фортуни вже влітку повернеться так, що вони будуть ну, вже програвати явно. Програвати, програвати і програвати. Ця сила вже буде на нашому боці. І <clears throat> вони ще будуть робити шкоду вороги восени. Але це вже буде як пливуть за теченням. Наказу відійти їм не дадуть. Тобто наша армія буде їх добивати. Буде руйнування ще будуть. Руйнування будуть в містах, ще будуть ракетні удари. Але це вже вихід, це вже контрнаступ української армії, це вихід, ну, це вже завершення до завершення війни. І стабільно, потроху-потроху, шлях відкритий, і наша перемога. Перемога на осінь виходить. Зараз що відбувається? Ми очікуємо. Нам весь світ, отак кирпичик за кирпичиком надають якусь допомогу. Кожна країна союзниця, <clears throat> союзники, кожна країна, як по цеглинці дають, і ми будуємо цей мир. Будуємо свій захист і свій мир. І це відкриває нам шляхи на цю перемогу, про яку я розказую. Ну що, прибираємо все, що заважає Україні, щоб перемогти, щоб був мир нарешті. Цю зраду я прибираю. Так, заперечую. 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 Дурака цього прибираю, щоб вже він тікав сам. Не чекав, коли йому по голові дадуть. Це добре, все добре, добре, добре. Ці руйнування, відповідь. Так. Це ворог загнаний в глухий кут, він буде дуже мститися, буде ну як, мститися мирному населенню, там, де нема бойових дій. Заперечую це все. Це залишається. Така подлость, підступність, шантаж. Заперечую, заперечую, заперечую.
Ядерна зброя може бути застосована, це не обов'язково, там, що прям будуть кидати цю ракету, ядерну бомбу. Можуть просто взірвати якусь ядерну електростанцію, атомну електростанцію. Перекриваю, але цього, я думаю, що ми уникнемо. Зараз ми все перекриємо. Захисту достатньо, достатньо захисту. Зараз це все, весь світ по цеглинці собирає оце, що нам треба, щоб побороти цього страшного ворога. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемозі України над рашистами, і щоб в Україні якмога швидше прийшов мир, щоб було мирне небо і щоб були помешкання мирні, щоб не було взривів, атак, ракетних ударів, щоб це весь негатив, щоб покарали того, хто нападає, щоб по вищому суду прошу наказати тих, хто винен в цих смертях, що на Україні відбуваються, в цьому горі, що з Україною відбувається. Повертаю весь негатив назад на виконавців і на тих, хто надає накази, на тих, хто виконує, на їх сім'ї, на їх голови, на територію Росії, по волі вищих сил. Да буде так, Боже захист. Прошу, нехай всі воїни українські повернуться додому якмога швидше, живими і здоровими. По волі вищих сил буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!